Вітаємо усіх поціновувачів футзалу. Запрошуємо на майданчик ліцею імені Івана Пулюя в рамках першої збірну першої IT-ліги. Я гадаю, Моночков спокійно потрапить туди ж. І свого часу Моночков був найкращим майстром IT-лізі. Вільгаш! Хмурич на Ігоря Моночкова. Той стріляє Вільгаш! Стихія пробивати ударами середньої відстані. Це може зробити Моночков! Білоу. Заши. Єжилий у вільний коридор. Чудово зараз роздягнули захист команди Edvantis. Пилипенко не забиває Володимир. Завдяки цій футболці вдається Едвантісу забивати чималу кількість гола. Зокрема, спершу це Тарас Коваль, далі справа підійшла до Тараса Ніконенка. Нещодавно це був Андрій Гайдар. Передача не проходить в напрямку. Рошак біжить вперед, тут же Моночков намагався Ігор відібрати Шкіряного у Пилипенка. Хмурич помиляється. Перевага зараз у Планіту, але в останню мить Кутовенко пробиває уже фактично. Єжилий на правий фланг. Калашник помиляється. Ось перша передача після виходу на заміну. Рошак! Його удар. Також один з представників команди Edvantis, який отримає можливість пограти у футзал. Рикошети дуже близько. Калашник на вістрі атаки Антон Куріний контролює ситуацію колектив Планіт. Зараз Єжилий дуже чудово розібрався суперником. Його. Так як провели зустріч в рамках першого кола. Стабільність краща у Едвантісу, будемо відвертими. Зараз передача на Дицького, вихід віч-на-віч. Ігор не переграє Євгена за перехоплення, може закотити Шкіряного. Ось, власне, зараз це перша нагода, вихід 2 в 1. Єжилий! Передачу віддає, удар 1-0! Павло Батагов виводить Планіт у лідери. Десь догралися зелено-чорні у цьому епізоді. Використовував гру з п'ятим польовим, але за це поплатилися неодноразово. Передача! Вільгаш не забиває! Ось, можливо, зараз. Саме Вільгаш прострілює, помиляється Єжилий. Пусті ворота, Олексій не влучає у ствір. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму першого поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора з рахунком 1-0 Планіт. Хтось скаже сенсаційно, але з іншого боку зараз Єжилий! 2-0 робить результат на табло! Фантастика! Чудова атака від сіро-чорних. Ну і тим не менш перевага у 3 бали. Зараз Курінний відтиснув корпусом суперника. Віддає передачу Калашник! Дицький в цьому епізоді. Представники Планіту на вістрі атаки. Вільгаш! Удар у голкіпера! Євген не клеїться і з реалізацією великі проблеми. Атака через Олексія Єжило. Та й для бажаного результату. Закидання вперед. Чудова гра на підбиранні від Батагова. Той лізе до чужих володінь. Павло на Олексія Гірдовоїна. До речі, немає сьогодні Чугая, його не було і минулого тижня. Вистріл! Немає взяття воріт. Планіт атакуватиме володіння команди суперника. Моночко! Ось те, що треба. Зараз вихід 2-2. Ігор проти Єжилого. Стріляє на дальню стійку. Дицький! 2-1. Браво! Ростислав Яворський просить якомога швидше брати кулю у руки. Ну.
Чар Студіо. Чудова гра від Володимира Пилипенка у стилі Деніса Берка. Прекрасний футзал. Ми разом із вами переглядаємо. Біжить правим флангом Моночко. Віддає передачу Дицький. Не забиває. В адрес представників арбітражної фамілії. Колмиков. Потрібно трішечки зараз Пилипенко. Зараз вихід віч-на-віч Володимир Пилипенко. Це фол! Як на мене, пряма червона картка. Ось Ростислав Яворський договорився. Його зайві емоції змушені фактично на лінії власних воріт. Кутовенко не забиває, Білоус молодчий. Так, чи буде хороший склад у Софтсерву? Ось не бачу я поки Назара Сергія Саламахи. Без двох останніх не так впевнено грав Софтсерв. Передача! Та Моночко. Білоус стоятиме в наступному турі у рамці. Скидка головою. Батагов може виконати передачу ліворуч Володимира Пилипенка. Загубили. Вихід 2 в 1. Кутовенко! Удар! М'яч у сітці! 3-1. Ну і все. Можна повертатися з п'ятим польовим. Вільгаш на Моночкова. Перед тим достатньо простору! Рошак не забиває! Мар'ян, який Ігор віддає передачу на Рошака. Той помиляється дуже прикро. Єжилий! Чи влучить у ствір Олексій? На жаль, ні. Рошак. Повернено чорне. Батагов. Моночко проти Єжило. Чудова гра Олексій. Він сьогодні, як завжди, MVP. Гірдовоїн пробиває! М'яч закочується у ворота. Блискавична атака команди Планіт. Ось 20. Були у Горущука, братів Сергія Назара Саламахи. Кутовенко! Браво, Андрій! Ще один м'яч від Планіту, порожні ворота команди Edvantis. Умови, які потрібно створювати. Олексій Єжилий, Володимир Пилипенко, Загорулько, Батагов були постійно. Куріний, немає Чугая. Ну а зараз Планіт за рахунок командного духу бере три набраних пункти. Попереду SoftServe Чер Студіо. Не пропустіть, залишайтесь разом із нами, але перед тим змініть лінк на трансляцію.